От уже це вже третій день. Такі вони зерната. Три. Так, і з допомогою, за допомогою такого інструмента. Ну, тут все просто. Так, тереночок у нас тут такий в цьому році зародив. Дивіться, який гарний. Обліплений такий, наче культурний. Зараз спробую. Ну, ще тверденький. О, цей м'який, цей хороший. М. Класний. Терпкенький, кисленький. М. Хороший. Такий тереночок. А там наші гарбузи. У нас внизу така діляночка. І вибираємо ми вручну. Ось нема в нас комбайна. Вигортаємо в миски відра, веземо вдома, миємо. Покажу процес, як миємо, наладили. І зробили решета такі, теж покажу. І на них сушимо. Ось той раз трошки збирали, зараз будемо на кучки зносити. Ось такі гарбузики у нас. Ось така тут врожайність. На двадцять п'ять на кучки. Назбирали копілочок, зараз будемо скривати. Використовуємо такі гумові рукавички, тому що якщо їх не використовувати, то сильно дуже між ногті заходить, підриваються і, в общем, дуже потім погано. Такі гарбузи тоненькі.
Зараз батько буде виїжджати. Вже сьогодні попрацювали четвертий раз. Набомбили опять шістнадцять відер. Виходить у нас приблизно висушених тридцять п'ять тридцять чотири кілограми. Отже, вулик дає розгону і загружений. Так, приїхали додому. Попрацювали десь з три з половиною годинки ми четвіром і навибирали стільки зернин гарбузових. Десь орієнтовно п'ятнадцять відер, п'ятнадцять-шістнадцять відер у нас тут вийшло. В мішечку за три з половиною години четвіром. Зараз будемо їх мити, покажу систему, як від такої каші ми її відділяємо. Так, першим ділом набираємо водичку. Зараз шланг може вирвати. Хоп. Держимо. Сюди будуть чисті зернята. Тут зараз будемо набирати і, і перемішувати перфоратором з міксером. Вже робочий друшлячок. Тарелочку накриємо. Так, сейчас. Хоп, хоп, хоп. Кузя, що ти там? Виходиш? Не, да, хорошо. Так, мішечок поки відставимо. І з бока набирати. І набираємо. Чотири штучки таких. Раз. Таке воно з кашею йде. Три. Три. Чотири. О, може трохи багато води, но. Так. Сейчас ще рушничок візьму, руки витирати. Так, і з допомогою, за допомогою такого інструмента. Ну, тут все просто. Тобто так. На.
Перше трошки остається тут, ну потім другі будуть відпадати. І такий крючечок, він хорошо тут раз і знімається. Хоп. Тут, якщо залишається такий якийсь порожній недозернят. Хоп. Ну, перфоратор, який є вдома, чи дрель. У нас така вдома є, ми такою користуємося. Так, тут у нас осталось трошечки такий. Це ми будемо ще проціжувати. Процідити. Лишаються такі потопельнички. Трошки їх отак відкинемо. Технологічні втрати, так назваємо. Так, мабуть, краще просто їх струсувати. Ні, ну я розумію, що в тих, в кого великі гектари, то скажуть, що ти ерундою займаєшся. Ну, багато таких, що займаються, не начинаючі, такі, як ми. На слідуючий рік дійдемо до механізованого більше сушилки, але всі з чогось починають колись. Так і ми. Ну, звісно, що на городах всі садили, ну, в таких масштабах. Але головне, щоб бажання було.
Такою легенько виловлюємо. Копійочки так звані. А гарбузики це копілочки. Так, потім на друшлячок такий відсіжуємо. Таке вже біле, біле. Тут ще в чистій воді. Це такий остаток у нас вийшов з чотирьох кувшинчиків. Ну і вода. Так. Зробили отакі решета. Батько робив півтора метра на метр по ширині. Тут іде будівельна така сітка. І через тридцять п'ять сантиметрів тут ось укріплено такими штапиками. Ну, ось такі переносні можна ставити. Тут ставимо камінчики на висоті. Зробили таких шість решет. Так, сушимо на сонці. От уже це вже третій день. От такі вони зерната.